Без таблиці калькулятора обчислити косинус 105 градусів. Для цього нам знадобиться ось ця формула, а також деякі значення косинусів і синусів табличних кутів. Ну, отже, згідно формули, ми можемо написати собі таке, що косинус 105 градусів – це є косинус 45 градусів додати 60 градусів. І розписуємо згідно нашої формули. Це буде так. Косинус 45 градусів, косинус 60 градусів, відняти синус 45 градусів, синус 60 градусів. Дорівнює. Ну і ось в таблиці беремо значення цих табличних кутів. Косинус 45 корінь із 2, що ділиться на 2, косинус 60 1 друга, відняти синус 45 корінь з 2, що ділиться на 2, і синус 60 корінь із 3, що ділиться на 2, дорівнює. Перемножимо собі кожну пару дробів. Буде в нас корінь із 2 на 4, відняти корінь із 6 на 4. Ну і оскільки знаменники вже однакові, то запишемо собі чисельник корінь з 2 мінус корінь із 6. Ось таке значення має косинус 105 градусів.